Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. Та не тільки. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Він вже з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Дуже раді вас бачити. Слухайте, ну неспокійно, неспокійно у світі. Давайте так, щоб задати тон всій нашій всій бесіді. Є цікаве питання. Подивимося з вами одне відео. Давайте подивимося.
Уже несколько раз говорили об этом, что нам нужно вооружить Тайвань прямо сейчас, пока не произошло какого-либо вторжения.
I think, you know, then you're talking about um, an authorized use of military force that would come out of my committee, or a declaration of war, which we haven't utilized since World War Two.
А как насчет американских войск? В таком случае вы говорите об санкционированном применении военной силы, которое было бы одобрено моим комитетом, или об объявлении войны, которое мы не применяли со времен Второй мировой войны.
Would you support that? I think if, uh, if, if China, Communist China invades Taiwan, uh, I think that is um, certainly, if the American people support this, uh, the Congress will follow.
Вы бы поддержали это предложение? Я думаю, что если Китай, коммунистический Китай, вторгнется на Тайвань, я думаю, что это определенно произойдет, американский народ поддержит это.
House Foreign Affairs Chairman Michael McCaul signaling he is open to sending American troops to fight in Taiwan.
И Конгресс последует его примеру.
Aishah Hasnie has the exclusive report from Taipei.
Председатель Палаты представителей по иностранным делам Майкл Маккол открыт для отправки американских войск для участия в боевых действиях на Тайване.
Good morning, Aisha. Good morning to you, Dana. Good to see you.
Дивіться, пане Олександре, ну ми не будемо зараз розмовляти про цю риторику, а чому Тайвань важніше, там і все таке, це залишимо на потім. Слухайте, вчора мені один товариш запитав, і я не зміг йому відповісти таке питання. Дивіться, Китай – це ядерна країна, США – це ядерна країна, Російська Федерація – це ядерна країна також. І от товариш питає, слухай, ну дивись, такі, такі заяви, і вони, і американці заявляють, і, і китайці там провокують, таке інше, і вони не, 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 не лякаються Китаю. А Російську Федерацію, ну, він питає мене, вони що лякаються? Чим вона, чим, ну, чим вона їх лякає? Якщо, ну, ми так дивитися, що то Китай зараз друга економіка, у нього більше все ж таки, як не крути, людей, ніж у Російській Федерації, і, і, і кажуть, що і зброя покраще. Я хочу зрозуміти, ось, що це таке, ось цей геополіти-, це геополітичний страх, у нього є якась природа. Чому ось саме така риторика, от немає до Російської Федерації такої от риторики? Що це таке, як це пояснити?
Ну чому ж нема? Ми зараз бачимо, що країни, нам наші міжнародні партнери, країни Заходу, вони нам допомагають, допомагають, надають зброю, надають техніку, боєприпаси і так далі. Отже, якби вони дійсно були налякані Російською Федерацією, вони б намагалися діяти виключно дипломатією.
Угу.
І на цьому все і закінчилось. А Росія теж вважалась, також вважалася другою армією в світі.
Ми бачимо, який результат. З цього робить, роблять висновки аналітики, західні аналітики, які до дві тисячі двадцять другого року всі як один розповідали про те, як озброюється Росія, яка вона буде непереможна, яка, як зростає потенціал її армії, все таке інше і так далі.
Угу.
Але небагато хто звертав увагу, що все це виключно піар. Це все е, піар е, для того, щоб створювати саме ось таку картинку, а насправді ніякого зростання потенціалу нема, тому що ну, просто у Росії нема такої можливості, технічної, технологічної, та, безумовно, і ще корупційна складова також впливала. Але якщо ми кажемо про Китай, то Китай – це трохи інша історія. Там дійсно витрачаються великі гроші на армію, бюджети на армію. Це дійсно можемо казати, що на сьогодні в регіоні одна з найпотужніших армій, саме Національна визвольна армія Китаю. Іншого боку, питання, а в якій останній великій масштабній війні Китай взагалі вигравав чи брав участь хоча б з якимось тимчасовим успіхом? А у Китаю нема насправді такого досвіду. Більш того, якщо розглядати його загальну концепцію а, а, того, як нарощується потенціал армії, то ця концепція, а, вона, ну, м'яко кажучи, може бути недієвою навіть проти Тайваню, концепція оборони якого саме знищення такої армії, як у Китаю.
Угу. От ми ще поговоримо.
Тобто це акцент на знищення великої кількості флоту та авіації.
Угу. Слухайте, от якраз про наступне питання саме про це. Бачив, що китайці в мережу викинули відео-відео. Відео їхнього, я так розумію, масованого удару по Тайваню із спробою його оточити, блокувати, в блокаду і таке інше. Ну, на, на мультиках виглядає все епічно. На мультику пу-пу-пу, всі ці траєкторії, воно так епічно, все. А насправді, ось це також легко якось на мультику буде відбуватися. Слухайте, і мені цікаво, а як це буде класифіку... класифікуватися? Одразу ж це буде там от війна між Китаєм і США, чи це, чи це буде локальний конфлікт, чи як, якась класифікація буде тут чи ні?
Ну, на мультик, мультики це дійсно дуже цікаво. Ось Путін також дуже полюбляє мультики.
Mm.
А ще в Ірані дуже полюбляють мультики.
О.
Вони там кожного дня Ізраїль знищують, Саудівську Аравію. До, в них зараз Саудівську Аравію нібито вже там якась дипломатія почалася, а до того вони там Саудівську Аравію постійно знищували у мультиках і все таке інше. А, до речі, зараз у них вже нова мода пішла, вони вже Азербайджан знищують шахедами.
Це, ця любов до мультиків, ну, м'яко кажучи, вона не демонструє, на що здатна армія насправді.
Mm.
Якщо розглядати конфлікт між, припустимо, що буде відбуватися цей конфлікт між Китаєм та Тайванем, то це більш все ж таки внутрішній конфлікт, тому що Тайвань – це частина Китаю. Китай на цьому наполягає. Тайвань не можна називати цілком та повністю ось такою незалежною якоюсь країною або республікою, або якось інакшим. Тому фактично це можна розглядати як внутрішній конфлікт, але внутрішній конфлікт якого рівня? Ну, те, що регіональні, так ми розуміємо, тому що це е, інтереси регіону е, будуть у цьому е, задіяні.
Mm.
Але чи можна це відносити, наприклад, до рівня е, громадянської війни та, наприклад, е, геноциду е, мешканців Тайваню?
Угу.
Ось е, така може бути постановка питання. Якщо так, то дійсно це може задіяти міжнародні важелі, в тому числі і США, які, до речі, відповідь на питання чому-чому, а тому що США та Тайвань, вони мають е, більш ніж півсторічну історію е, співпраці.
Угу. Mm.
Е, це фактично з самого моменту існування Тайваню е, США підтримували е, цей острів на е, шляху його становлення. Ось чому Тайвань в цих питаннях е, має якусь перевагу для США більшу, ніж Україна. Україна зараз має перевагу, тому що тут повномасштабна війна, але загроза Тайваню для США також дуже важлива, е, тому що це не е, тридцять років наших дипломатичних співвідношень, а, відношень, а також, е, е, якщо ми кажемо безпосередньо про нашу сучасну історію, то це збільшення та зближення цієї дипломатії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, тобто, кажемо, як воно є, дев'ять років.
Угу. Угу.
А з Тайванем це зовсім інша історія. Тому і США його не залишить у разі небезпеки. Хоча, на мій погляд, уся ця історія з погрозами з боку Китаю – це традиційне, класичне, останнє китайське попередження.
Угу. Ну, якось, якесь воно дуже таке, знаєте, масштабне, масштабне. Для цього от не, не так масштабно, я не знаю. Зараз бачимо, якісь торги, я відчуваю, що щось там за кулісами відбувається, і всі хочуть підняти ціну своїх внутрішньо, зовнішньо-геополітичних якихось преференцій, які хочуть, вони хочуть отримати. Ну, така історія. Слухайте, Оці плани, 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 ось вони всі вийшли, витікли якісь в мережу, там Пентагон щось повідомив, українці щось там вже змінюють якісь свої кроки, які планували по цьому контрнаступу. Так, я от не знаю, я дивився на ці плани, ну, я не розумію, я не, не військовий, я нічого, я нічого там не зрозумів. Тут звичайні карти з вибухами якісь. Що, о, о, на вашу думку, навіщо оця вся історія от, з цими витоками? Мені сказали, знаєте що, що так, мабуть, перевіряли, може, канали витоків. От звідки, звідки, хто, куди пішло, там хто, хто почав, а хто, може, на місці там працює на ворога. Чи інші, ну, інші казали, та ні, то просто така ж історія була на минулому році, от перед контрнаступом також там оці плани, і вони, росіяни, кожного дня від, відбивали, відбивали, от як зараз, бачили, там Кадиров вже ж контрнаступу завадив на Запорізькому напрямку, там <laughs> два чи три танки вони збили, ну і все. Що думаєте з цього, що, от, навіщо ця вся планова от історія?
Дезорганізація, в першу чергу, відношень між Збройними силами України та міжнародними партнерами напередодні контрнаступу. Це перша мета. Друга мета – це інтеграція вже російських наративів пропагандистських через західні ЗМІ для охоплення більшої аудиторії. Вони таким чином через New York Times охопили значно більшу аудиторію, аніж, наприклад, яку вони могли охоплювати, коли зливали якусь пропаганду та наративи через, ну, такого собі несповна розуму е, полковника, як Макгрегор.
Угу. Угу.
Трампіст, який постійно розповідає про те, що там російська армія друга в світі, вона всіх переможе, вона ще е, нічого і не починала, і все таке інше. Отже, ось е, такі наративи від нього лунають.
Mm.
Але у нього обмежена аудиторія, таких самих шизиків, як і він. А через New York Times кількісно аудиторію російська пропаганда збільшила. А тому я розглядаю це виключно як інформаційно-психологічна спецоперація, яка була проведена саме ось за мети дезорганізації, а також розповсюдження а, наративів пропаганди Кремля.
Просто хаос посіяти і все. Такий спроба і все. Я просто не можу. Як воно вплинуло, не вплинуло, чи як? Що, що? Ну, я не, я не розумію, що...
На контрнаступ це не може мати вплив.
Ну,
Ну, який це може мати вплив на контрнаступ?
я не розумію, який.
Наприклад, що у цьому, у цих документах було? Ну, були е, дані, які були у відкритих джерелах вже більше ніж як місяць.
Я не знаю, от і я по...
Ну, тобто вони приводили на цих мапах дані, підрозділи, розміщення підрозділів, те, про що е, говорили ще у лютому, наприкінці лютого, початку березня цього року.
Угу.
Тобто це була інформація з відкритих джерел, яка усім була дуже добре відома, які де підрозділи знаходяться, а, по яким напрямкам вони діють, де займають оборону і так далі. То що в цьому нового?
Угу.
Це було на нашому телебаченні, це було в наших новинах. Це було ще місяць тому. Ось росіяни взяли правдиву інформацію, інтегрували туди е, фейки про Пентагон, про, ну, найцікавіше це те, що у нас там Абрамси вже є в Україні. Це взагалі е, таке собі дуже цікаве. Але ми розуміємо, хто автор цього фейку, коли чуємо про Абрамси і е, інші наративи про те, що нібито Пентагон е, планує всі операції Генерального штабу, а росіяни воюють з НАТО і все таке інше.
Угу.
Ось е, комплексно це ось така ІПСО, яка була спрямована для того, щоб якось завадити контрнаступу. Але, знову ж таки, інфор... як може завадити інформація, яка є відкритою щодо підрозділів, яка, які вже місяць. На сьогодні цих підрозділів навіть, навіть на цих локаціях нема. Вони були передислоковані протягом, наприклад, березня.
Угу.
А, вони змінили свої позиції, якісь отримали підкріплення і так далі. Тобто все змінюється дуже швидко. Оперативна ситуація в зоні бойових дій змінюється щогодини. А тут нам демонструють дані місячної давності. Ну, так свіжа, дуже корисна інформація, щоб зірвати контрнаступ, мабуть.
Угу. Слухайте, і не побачив на цих планах ніяких позначок там бойових гусів, комарів, скритою ядерною зброєю, ну, підземних сховищах, які американці ж сюди. Ну, не побачив цієї історії, а вона повинна ж була бути. Це ж надсекретна зброя, це ж контрнаступ. Ну, така собі. Слухайте, отут також цікаво, сорок тисяч, ось сорок тисяч зе ес у збирають, кулак контрнаступу. Цікаво, хотів у вас запитати, ну, слухайте, чи вистачить цієї історії сорок тисяч? А, а потім почув сьогодні вранці щось Пригожин жалівся, що буде не, не сорок, а двісті, там, чи двісті п'ятдесят тисяч. Тому цікава ваша думка, чи, чи, ви, чи вистачає, чи вистачає особового складу, техніки для всієї цієї історії? От сорок тисяч заявляли, що сорок тисяч вистачає для от тієї всієї навали, от що там зараз роз, розсілося по бліндажах і окопах отих, що вони нарили.
Ні, ну якщо Пригожин каже, що там двісті тисяч, а мабуть навіть і чотириста тисяч, а якщо дуже добре придивитися, то і шістсот, а якщо зі спутника, то і вісімсот, та взагалі мільйон.
Угу, угу. <laughs>
До того ж не просто мільйон українських ось бандерівців, а ще там є і поляки, там є ще латиші, там є ще німці, французи, американці, всі є, а, навіть апачі.
О, Апачі.
А, Отже, скажу так, ну, те, що каже Пригожин, це треба сприймати вже, ну, Пригожин, він вже в мене давно асоціюється а, з Симонянщиною.
Mm.
Ретранслює щось таке незрозуміле, особливо після цього а, юридичного захоплення Бахмуту. Ось, ну, я навіть не знаю, як взагалі можна сприймати Пригожина.
А, він займається таким собі самопіаром, але е, чому е, він казав про двісті, про чотириста тисяч? Коли ми чуємо таку кількість, ми розуміємо, ну, коли людина взагалі е, чує таку кількість, вона собі уявляє дійсно щось таке потужне, масштабне, що неможливо зупинити.
Угу.
Але е, ми розуміємо і інше. Наприклад, Харківська операція, вона е, по звільненню Харківщини, вона відбувалась меншою кількістю сил та засобів. Але наскільки вона була успішна, тому що вона була якісно спланована.
Угу.
Отже, зараз ми кажемо про кількість та якість в розумінні а, російського споживача інформаційного фастфуду. Росіян готують до того, що контрнаступ, який буде здійснено Збройними силами України, змусить їх тікати, росіян, з тих чи інших територій.
Угу. Неминуче.
Але вони виправдовують заздалегідь а, цю свою втечу.
Угу.
Виправдовують тим, що там двісті тисяч, чотириста тисяч, шістсот тисяч спартанців будуть атакувати їх позиції. Вони нічого не зможуть зробити, бо це легіони НАТО. І вони вимушені будуть тактично, стратегічно, жесто добровольно відступати.
Угу.
А, ось до того і усі зараз ці заяви Пригожина і так далі.
Ага.
А, тому, ну, готуємось, щось нас дуже цікаве чекає.
Зрозуміло. Тоді логіка стає е, е, зрозумілою. Слухайте, а ще мені хотів вас запитати, цікава ситуація в Африці у Пригожина. Я, от ми з вами говорили, що все, він там відходить до Африки, його тут е, не пот- е, прибирають, звід... а він почав жалітися, що в Африці в нього в- також все почало бути дуже недобре. Слухайте, мені цікаво, це якась внутрішня, внутрішній розподіл Китаю? Китай захотів забрати о, все, що було російське в Африці, і, і, і чи як? Чи це внут... чи інші Ч В К займуть на Пригожина ось о, вотчину території, чи, чи, чи китайці все ж таки в- д- д- домовилися про Африку? Що думаєте?
Ну, павуки в банці, е, назову цю ситуацію саме так, е, тому що дійсно Китай має е, бачення своє щодо майбутнього його присутності в Китаї, а П В К «Вагнер» йому цьому заважає, тому що фактично у тих країнах, де намагається також Китай інтегрувати свою політику, там вже присутні П В К «Вагнер».
Угу.
І так чи інакше, але конфронтація буде відбуватися на якомусь рівні. Окрім цього, у П В К «Вагнер» є і конкуренція у вигляді інших П В К вже російських, які під патронатом Міністерства оборони та які вже давно також мріють зайти на територію Африки. Отже, це таке буде танго втроєм, Але, ну, ми розуміємо, що це танго саме павуків, яких ще й закрили в банці.
Зрозумів, зрозумів. Цікаво, от скоріше б дочекатися, там же у них був інцидент, коли померли на якомусь там купалищі золотоносному китайці, побивали там і з Вагнером пов'язали. Не знаю, ну якась там чехарда відбувається, я от бачу, бо і думав, що ні, але він сам, Пригожин, пожалівся, що в Африці, ну, все також стає дуже погано. Цікава ситуація в нього взагалі. Слухайте, Р Ф чекає, вони всі чекають таку історію на всіх каналах своїх рій дронів. Слухайте, на всіх каналах чекають якийсь рій дронів, так налякані, ляка. Що це за тактика така? Чи дійсно можемо побачити? Бо там щось дійсно, коли хтось з наших військових говорив, що буде, коли контрнаступ, то всі здивуються. Я не знаю, чому, чому там ми здивуємося, що ми таке побачимо. Не знаю, може це ось цього стосується, оцього рою дронів, що це за сомни дронів полетять, і небо не буде видно, кажуть вони. Це ж таку історію.
Ну, дрони продемонстрували, наскільки вони ефективні в сучасній війні. Тому я не виключаю навіть того, що ці елементи будуть під час контрнаступальних дій використовуватися в достатній кількості, щоб, ну, мати суттєвий ефект впливу на росіян, на їх позиції. Скажу так, на кожного росіянина по дрону? Ні, такого не буде, звісно.
Mm.
Але щоб забезпечити знищення за допомогою дронів тієї техніки, яку неможливо знищити по тим чи іншим причинам за рахунок артилерії чи інших засобів, так, на це може бути розрахунок. На кожний танк по е, гранаті, не по дрону, по якомусь елем...
Угу.
по якомусь пристрою е, вибухово-небезпечному.
Угу.
А загально то о, це буде, мабуть, якщо дійсно те, як вони анонсують рій дронів, то це буде, якщо правда, то найбільша ось така операція з використанням даних засобів в історії сучасних війн та конфліктів.
Угу. На тлі цього я згадав новину, як що там щось хакери взламали якого, якогось російського волонтера там чи когось, і на двадцять п'ять чи на тридцять п'ять тисяч доларів накупили пісюнів <laughs> через Аліекспрес замість дронів. Така, <laughs> ну, така історія. Цікаво, коли вони дійдуть до них, що вони <coughs> будуть робити. Слухайте, побачивши відео, рух техніки в Донецьку, російської вже техніки, це я так розумію, що вони готуються, до, укрі-, до, до, укріплюють оборону, чи готуються щось там контрнаступати. А взагалі, ви знаєте, ми наближаємося, пане Олександре, наближаємося до моменту, коли, ну, там буде стадія, коли всі там, я думаю, Ківа, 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 о, о, він полюбляє цю історію, як на плечах контрнаступу ці В К С Р Ф, в кіборги, ці всі вийдуть і, і підуть аж до Одеси, там до цієї, цієї історії. От таку історію ми будемо чути, я думаю, на ближчі два-три тижні то, точно. Як, ну, така історія можлива вона чи ні? От вся техніка зараз вона рухається, ті сюди, а ми їх отак, а потім ого-го, і будемо аж в Одесі вже там чи у Києві знову на параді, діставайте форму. Це можлива історія чи ні?
Я скажу так, коли вони почнуть тікати того чи іншого плацдарму, вони розпочнуть розповідати про те, що ми зараз затягуємо українські війська у пастку, вони зараз виснажуться, і потім ми як вдаримо, і тоді в нас Київ буде за три дні, і Одеса буде через тиждень.
Угу.
Ось такі історії, так вони будуть відбуватися.
Угу.
Але якщо аналізувати загальну їх ситуацію по комплектації, по можливостям, є плацдарми, на яких дійсно в них є можливість тримати оборону, є плацдарми, на яких, м'яко кажучи, вони вже готуються тікати.
Угу.
А поки що не тікають, але готуються, тому що утримати ці території вони не зможуть.
Угу.
Отже, так, пропагандистські наративи будуть розповсюджуватися. Ківа буде головний експерт на їх телебаченні. Але які експерти, така і армія, таке і телебачення, такі і аналітики.
Угу.
І результативність буде, буде від цих аналізів яка? А така, що Україна буде повертати все більше і більше своїх територій.
Угу. Це цікаво, за Одесу бачив також відеоролик, там хтось, а ну ж у, в Донецьку десь білборд висить, <laughs> і хтось з місцевих, а там Одеса чекає, щось таке. А він каже, слушай, а коли ж чекати? Ну, звертається, мабуть, до керівництва, говорить, може, коли ж коли Донецьк дочекається? Говорить, одразу після Авдіївки, Мар'їнки, там ви до Одеси діє. Ну така собі, всі все вже розуміють, всі все розуміють. І я, слухайте, і більш того, всі розуміє і російська пропаганда, що найближчим часом доведеться оці всі новини якось подавати, нівелювати, розповідати от про всі ці затягнення. Тому, ну, буде так чи інакше. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на ютуб канал Жамка Дзвіночка. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.